Внаслідок вибуху в порту на північному заході Туреччини в понеділок отримали поранення щонайменше 12 осіб. Про це повідомляє AP. Початкове розслідування показало, що вибух стався через стиснення пшеничного пилу під час переміщення пшениці з судна до силосу, заявив Седар Явуз, губернатор провінції Коджаелі. Він додав, що вибух на об'єкті турецької зернової ради все ще розслідується. Мер Коджаелі Тахір Буйкакін повідомив, що троє постраждалих були шпиталізовані у важкому стані. Міністерство транспорту заявило, що жодне судно не постраждало. Як повідомлялося, вибух у порту Деріндже пролунав у понеділок близько 14:40. Спочатку повідомлялося про п'ятеро постраждалих. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов вважає, що Росія може бути причетна до вибуху в порту Туреччини. Про це заявив він в ефірі телемарафону. Далі цитую його пряму мову. Звичайно, потрібно перевіряти всю інформацію, але, безумовно, необхідно вивчити і дослідити причетність путінської Росії до цих подій. Дуже дивною виглядає ситуація. Вибух елеватора в Туреччині напередодні можливого візиту російського диктатора до Туреччини, заявив Юсов. Він нагадав, що Туреччина хоче обговорювати з Путіним продовження зернової угоди і є тією країною, яка активно підіймає питання відновлення поставок українського зерна. І тут відбувається така подія. Збіг? Не думаю, додав Юсов.